Дорогі мої друзі, всіх вітаю і хочу знову поділитися размыш... розмишленням над Словом Божим. Тихо і майже непомітно сьогодні до євангельських християн прокрався новий хрест. Зовні він схожий на старий хрест, але від, відночас має зовсім іншу суть. Хрест породив нову філософію християнського життя, що припускає інший підхід до благовістя. Його служителі стверджують, що християнство не містить жодних суворих вимог і пропонує те, що і решта світу, тільки кращого гатунку. Цей сучасний підхід полягає в тому, що хрест більше не вражає грешника на смерть, тому і потрібен лише для змінення напрямку його життя. Можливо, філософська підстава такого підходу є по-своєму щирою, та водночас вона абсолютно сліпа і не відповідає істині. Вона повністю випускає з уваги справжнє значення хреста. Старий хрест є символом смерті. Він передбачує грубу та жорстоку смерть. За часів Римської імперії людина, яка взяла на себе хрест і зробила перший крок до місця страти, вже ніколи не поверталася. На неї чекала зовсім не зміна напрямку життя, а кінець. Хрест не був приємною розвагою для засудженого до, до страти. Він безжально і жорстоко карав людину, тому розп'яття завершувалося смертю. Усім нащадкам Адама винесено смертний вирок. Господь не може схвалити жоден із прояв гріха. Звертаючись до Бога, ми не виводимо своє старе життя на якийсь оптимальний рівень. Ми залишаємо його біля підножжя хреста. Так Бог спасає людину. Спочатку її розпинає, а потім воскрешає для нового життя. Амінь. До нових зустрічей, друзі!